Українці на третьому місці по кількості гравців на мейджорі. І, до речі, це вже була про ця новина. Це історичний major для України. Так от, 12 виконавців. Що цікаво, на другому місці комуністичний Китай. 14. Отаке. Ну і найбільше бразильців 28. Ну я вам кажу, це ренесанс. Це ренесанс, розквіт бразильського КСу. Я в шоці. І це приємно, тому що, от, знаєте, мені завжди подобались бразильці, у них є така якась своєрідна оця, знаєте, якийсь такий вайбік, у них такий, якась менталка така, вони такі самба, ді Джанейра, і симпласі, і сима, сіма, сі, і симпласі, імбачу, умбачу, умбачу, умбачу. Ну, коротше, і у них оця самба, вона, ну, не знаю, і бачите, Фолен дуже сильно як інфлюенсер забустив сцену. Бразильці люблять Counter-Strike, і це добре. І вони, безумовно, прикраса всього Counter-Strike. Єдине, що, звичайно, хотілося б, щоб вони менше обмазувались російськими грошима, як гамном.